Великою приємністю хочеться представити наступну спікерку Островську Катерину Олексіївну, докторку психологічних наук, професорку, завідувачку кафедри спеціальної освіти Львівського національного університету імені Івана Франка. Пані Катерина є знаним науковцем, зокрема у сфері спеціальної педагогіки, активна учасниця навчальних програм і міжнародних проєктів, метою яких є різні аспекти роботи з дітьми з особливими освітніми потребами, зокрема терапія і навчання дітей з аутизмом. Отож, запрошуємо до доповіді пані Катерину Островську з темою «Технологічна карта індивідуального маршруту дитини в інклюзивному середовищі».
Всіх вітаю, щиро дякую за представлення. <laughs> Маю трошки таку ситуацію стресу, тому що тільки що з літака і зразу підключилася до конференції. І, власне, найбільшим таким досвідом сьогоднішнього дня для мене є та ситуація, в якій ми опинилися внаслідок війни. Якщо ви будете чути такі звуки, голос, це мій син, який є людиною з такою важкою, важким ступенем е, інвалідності. Е, і зараз ми знаходимося в Португалії, тому що саме в Португалії найкраще лікують епілепсію, е, а тут ми маємо справу з такою дуже злоякісною епілепсією. Але це колосальний досвід, який я отримала, і дуже багато моїх колег нам вдалося з початком війни вивести сто сімей, які виховують людей з важкою, з важким ступенем порушення розвитку, когось до Німеччини, когось до Голландії, когось до Португалії. І ви знаєте, якби от ми маємо таку колосальну сьогодні можливість побачити, от як насправді виглядає та інклюзія, про яку ми так багато говорили в Україні, яку ми намагалися вибудувати, маючи певне уявлення про так звану інклюзію в розвинутих країнах, ми сьогодні в ній опинилися. І, безумовно, це те, що треба ще проаналізувати, треба ще багато дуже е, зробити конференцій, щоб потім прийти до якогось спільного знаменника, тому що бачимо ситуацію таку. Україна має багато е, такого, з чим може поділитися і повинна поділитися, але і от в контексті тих європейських цінностей і ми маємо багато що усвідомити, зокрема, що таке справді інклюзія. Це не те, що ми намагалися до війни будувати. Це дійсно зовсім інший варіант інклюзії. Це глобальна інклюзія, коли, ну, в деяких країнах, зокрема в Португалії, навіть не існує спеціальних шкіл. Але менше з тим, те, чим можемо ми поділитися, це поділитися тими розробками, які ми вже готові сьогодні імплементувати навіть в європейський простір.
Зокрема, ми стикнулися з дуже цікавою такою ситуацією, коли там наших дітей, яких ми підтримую попередню доповідачку про те, що найцінніше в ті дні війни, а саме оголошеної денацифікації, є саме люди, і діти, і молодь, і жінки, і там літні люди, яких треба було просто вберігати, щоб вони відновлювали далі генофонд нації. І в цей момент якби ми стикнулися з тим, що наші діти ну, отримали е, по світу дуже великі психологічні, травматичні е, проблеми і, е, скажімо, проблеми адаптації. І з тим, е, як відбувається інклюзія е, в реальності не тільки стосовно дітей з особливими потребами, але й стосовно іншомовних дітей, дітей з іншою культурою, з чим ми стикнемося і вже стикнулися в Україні. Ми теж будемо мати такі проблеми. Тому наші розробки, вони стали в пригоді зараз навіть на рівні там європейських освітніх відомств, бо ми їх намагаємося десь в якихось через громадські організації впроваджувати. Одною з таких розробок була, власне, наша, наше державне замовлення, яке ми виконували ще до війни, а саме розроблення технологічного маршруту супроводу дитини з розладами спектру аутизму. Відразу хочу сказати, що вибравши для державного замовлення нозологію, все-таки сьогодні ми є прибічниками, зокрема, Львівський університет, ну і загалом та вся спільнота, яка практикує, яка не тільки викладає, але також практикує і має, має теж доступ до громадських рухів, і, і, і зрештою сама я є матір'ю людини з особливими потребами. Ми відійшли від нозологічного підходу, і це дійсно є світовий досвід. Сьогодні ми вже не розділяємо на нозології, лише говоримо про функціональний контекст, про рівні функціональності. Але, ну, звичайно, що група нозологічна була в цьому експерименті представлена, і е, якби нам вдалося цей експеримент отримати на рівні університету саме за рахунок того, що ми ввели в інклюзивний процес поняття технології, технологічного процесу, технологічного маршруту. Е, були великі дискусії про те, що ну, як можна в гуманітарній сфері говорити про технології, але сьогодні в педагогічному контексті ми дуже часто зустрічаємо це, цей термін, і я дуже тішуся, що він є, бо він алгоритмізує, робить передбачуваним, структуризує наші процеси допомоги. Дуже коротко про цей власне, про цей експеримент. Тут мова йшла про оптимізацію технологій психолого-педагогічного супроводу навчального процесу і нашими результатами, які ми перед собою поставили і яких досягли, це було розроблення технологічної карти психолого-педагогічної діагностики, а далі маршруту. Відразу хочу сказати, що ці ідеї, які були закладені, і, і ці розробки, які ми досягнули в рамках цього дослідження, сьогодні вони є в практичному використанні інклюзивно-ресурсних центрів, зокрема конкретно методики. Я трошки їх вам покажу, для того, щоб було предметно, про які методики ми говоримо. Ну і, власне, в рамках цього дослідження ми наполягали і наполягли на тому, що ні одна методика, яку ми беремо з простору зарубіжного, навіть якщо, як би ми не називали ці методики золотим стандартом чи загальновідомими, ми не можемо без адаптації в українському конкретному соціокультурному середовищі, ми не можемо офіційно застосовувати. І ми в рамках цього дослідження дуже на цьому наполягали. Цю процедуру також алгоритмізували, отримали сертифікати. Я тепер дивлюся з таким, знаєте, захопленням, що дуже багато центрів практичних, ну, наприклад, центр «Джерело» у Львові чи інші організації, які займаються саме практичним наданням допомоги, вже беруть на озброєння оцю ідею методики, які ми беремо, які б вони не були працюючи в Штатах, в Ізраїлі чи будь-де, вони мусять пройти процедуру адаптації. Тоді ми, ну, вдосконалимо, професіоналізуємо дуже свій ринок. Ми вже не будемо тоді отримувати е, якийсь, скажімо, псевдопродукт, який нам пропонує хтось, що ми не верифікували цю інституцію, чи ми не знаємо, як працює ця методика. І, власне, повертаючись до, до нашого дослідження, ми апробували технологічні карти по всій Україні. Це був і Полтавський навчально-реабілітаційний центр, це був і Кривий Ріг, це був і Київ, отут так, ну, звичайно, безумовно, Львів, декілька закладів. Ну, і ми мали, ну, такі хороші результати. Ну, ви знаєте, що в наших дослідженнях ми можемо орієнтуватися на групу досліджуваних, ми не кажемо про вибірку, <laughs> тому що це тут некоректно говорити, але на групу досліджуваних сто дітей, там дев'яносто, так, ну ми заокруглили в нашому контексті, ми трошки зменшили і підтягнули до ста дітей. Ну і ми отримали дуже конкретні результати, які мають за певними конкретними параметрами свої покращення внаслідок застосування того технологічного маршруту, який пропонується. Тут, ну, зараз в цьому виступі не, не важливо, які це параметри, є от конкретні параметри, це вже якщо когось буде цікавити конкретна, дуже специфічна е, інформація практична, то ми завжди готові е, цими напрацюваннями ділитися. І, власне, я хочу е, зараз показати, що ж це за такі технологічні карти, які ми розробили, трошки на них е, зупинитися. Е, Зараз я е, перейду до іншого слайду. Це є, власне, тут представлена технологічна карта психолого-педагогічної діагностики дітей з розладами спектру аутизму. І ми тут розписали все в такому дуже чіткому алгоритмі, по хвилинах, по тому часовому проміжку, який має бути використаний на ту чи іншу методику, безумовно, маючи на увазі, ну, скажімо, в цьому випадку ідеальний процес діагностики, коли дійсно ми працюємо в режимі питання-відповідь. Тому що якщо говорити про реальний процес, то, безумовно, кожна, кожен етап, кожна процедура діагностики, кожна методика може застосовуватися в тому вимірі, в тому часовому проміжку, в тому, скажімо, режимі онлайн навіть, чи, чи питання в офлайн режимі, наскільки потребує наш, наш клієнт, та людина, з якою ми працюємо. Отже, в нас поділяється на первинний скринінг і дуже багато, власне, методик, про які сьогодні говорять, як, ну, зокрема, наприклад, методики, які використовують у психоневрологічному, психоневрологічному контексті діагностики, ну, вони є скринінгові, які не дають нам дуже конкретної відповіді на те, якого саме рівня має аутизму присутній в тої чи іншої дитини. Тобто дуже багато є інформації в Україні, ми вивчаємо і соціальні мережі, і розмовляємо з практиками, яка не до кінця продумана, не, не до кінця проаналізована в контексті саме використання практичного виміру. І, відповідно, якщо говорити про ряд методик, зокрема, наприклад, чат, так, чи ес сі к'ю, яка, яка говорить про соціально-комунікативні компетентності, але маємо на увазі, що всі ці методики, які представлені в технологічній карті, вони вже апробовані, вони вже пройшли оцю процедуру адаптації. Ви знаєте, що сьогодні процедура адаптації проходиться, у нас займається Центр практичної психології при Академії наук, Інститут модернізації освіти має вже таке право, так, на адаптацію. Тобто всі методики, які ми представляємо, тим більше у контексті державного замовлення, це все є методики, які адаптовані в Україні. Тобто оці перший, перший первинний скринінг – це є от ці методики, які можна спокійно застосовувати, рекомендувати, можна в навчальних процесах наших університетів пропонувати як базові методики. Далі мова йде про опитувальник для батьків, опитувальник А Д Р, але це також є все скринінгові методики, які дають нам загальну інформацію про те, чи є дитина, чи належить дитина до власне групи аутистичного спектру, чи взагалі вона є поза межами аутистичного спектру. І е, тут ще дуже важливо наголосити про те, що ми дуже чітко дотримуємося дименсіонального підходу, тобто ми не можемо сьогодні говорити про те, що дитина е, ототожнюється з нозологією. Ми говоримо про трьохвимірний простір діагностики, тобто про три де-діагностику, коли ми говоримо про вік, який є, відповідає чи не відповідає біологічному віку, ми говоримо про особливості, якісь конкретні особливості, властивості психологічні чи будь-які фізіологічні на рівні там індивіду, особистості і так далі дитини. Тобто ми говоримо про загальну картину, характеристику, профіль і розвитку, і профіль дитини на рівні властивостей. І в тому контексті також якась своя вісь є, власне, нозологічна на рівні тих симптомів чи проявів саме нозологічних. Тобто дитина не нозологія, а дитина з такими особливостями, які підпадають під нозологічні особливості. І оцей момент для нас є дуже-дуже важливий, тому що на цьому ми потім вибудовуємо оцю інклюзивну карту, інклюзивний супровід, який має здійснюватися в інклюзивному контексті, індивідуальний інклюзивний супровід, опираючись саме на загальну картину, на розвитку цієї дитини, на її ресурсні, на її якісь сильні сторони, на те, що потрібно розвивати для того, щоб вона могла відчувати себе самостійною, більш спроможною дати собі раду в цьому інклюзивному просторі. Ну, бачите, тут відмічені власне періоди цього, цієї діагностики. Отже, оця первинна діагностика, вона вже там на рівні методики КАРС і КС, К С Д. Ну, хочемо сказати, для тих, хто оперує і працює з людьми з аутизмом, ви знаєте, що ми сьогодні ми використовували КАРС, а зараз перейшли на К С Д, але в практиці якраз КАРС працює набагато краще, і, відповідно, не завжди кожна методика, яка є новішою, вона себе краще зарекомендовує, ніж та, яка була розроблена скоріше. Дуже часто до нас інклюзивно-ресурсні центри звертаються і просять, дайте нам щось новеньке, щось дайте нам таке цікавеньке, новеньке. Ми кажемо, давайте засвоїмо гарно те, що працює, а тоді будемо гнатися за новими технологіями. Тобто отут є, маємо такий випадок, коли раніше розроблені інструменти краще себе зарекомендували, ніж ті, які були створені пізніше. І далі поглиблений, власне, контекст діагностики, ну, є свої нюанси. Тут головне, треба подивитися на те, ну, що воно виглядає у такому контексті послідовності, часового виміру і цілі, на які параметри і заради чого ми проводимо ту чи іншу діагностику. Бачите, ми тут маємо і П П Р, і навіть знайшло своє місце тут така дуже-дуже стара, відома всім методика, як Біне Сімона. Вона має з Векслером похибку лише в півтора, максимум півтора місяці. Тому вона себе дуже непогано зарекомендувала з тими дітьми, які є немовними і з якими тяжко працювати з вербальними методиками, зокрема з ВІСК, так, незалежно там якого четвертого, п'ятого перегляду, але, власне, маємо тут таку пропозицію. І наступна, наступна технологічна карта – це була технологічна карта саме інклюзивного маршруту розвитку дитини, але в дошкільному закладі, поки що ми обійшлися дошкільним закладом, і тут також маємо свої певні показники того, в який період, в якому часовому і заради чого потрібно робити той чи інший етап супроводу дитини. Ну, зокрема, коли до нас приходить дитина з, з, скажімо так, з підозрою або з якимись такими е, е, певними особливостями, на які варто звернути увагу, ми маємо дуже багато завжди проблем в реальному практичному контексті про те, що хтось там хоче розповідати, хтось не хоче розповідати. Е, ну, тобто оця, оця інформація від батьків на рівні етичному, вона не може нами вимагатися працівниками закладу. Ну, але в будь-якому випадку тоді ми маємо таку певну потребу систематизувати дані про ту дитину з тих джерел, які ми маємо. Ми не можемо примусити, це теж є певні питання етичного характеру, примусити батьків йти до психоневролога, приносити довідку. В правовому контексті це є неправильно, в етичному контексті ми теж не можемо цього допустити. Тому ми шукаємо різні способи збору цієї інформації про дитину, але перший момент, від якого ми маємо відштовхуватися, це не стільки технології, які нам пропонуються, не стільки методи, які десь там, ну, скажімо, ієрархічно нам е, запропонувало міністерство чи будь-яка інша надструктура, яка є над нами, а саме виходячи з тих конкретних дітей, які до нас прийшли. Тобто ідея така, що наше завдання завжди спочатку придивитися, вивчити, дати час, не застосовувати відразу метод, не опиратися на програму. От прийшла дитина, мені не подобається її поведінка, які там програми працюють з такою поведінкою, яку я окреслюю як важку. Це підхід, який не приводить до справжньої інклюзії. Інклюзія починається там, де враховуються особливості дитини в конкретному контексті, в конкретному середовищі. От вона попадає в такі, таке середовище з такими стінами, з таким розташуванням, з такими можливостями доїхати. Ну, я вже так, знаєте, скажімо, зараз намагаюся це так десь абстрактно представити, з такими соціальними, соціальною складовою, характери, все, що оточує ту дитину, чи в соціальному, чи взагалі в антропологічному контексті. Антропологічне оточення середовища цієї дитини – оце той контекст і внутрішні особливості, її особливості нервової системи, її особливості реакції на ті чи інші зауваження. Колосальна кількість дітей сьогодні, ну, якби самі підходи до виховання змінилися. Сьогодні ми говоримо про ненасильницькі способи, будь-які, навіть психологічний тиск може розглядатися як аб'юзерство або як сімейне насильство. Тому сьогодні сім'ї дуже обережні, молоді сім'ї дуже слідкують за тими речами. Тому діти сьогодні приходять з такою тонкою організацією. Дуже часто ми слухаємо такі скарги дітей: от вихователька до мене, або вихователька при мені там штуркнула за плечі якусь дитину, або вихователька досить гостро сказала, і дитину це відштовхує, дитина на це може зреагувати негативно. Тому ми, перше, що ми маємо зробити, це, власне, зосередити, якщо говорити про, наприклад, підготовку педагогічного колективу, то я би сьогодні, ну, наша команда би сьогодні рекомендувала говорити про формування таких компетентностей, як спостереження, як певні там якісь властивості гнучкості самих, самої особистості педагога. Ми вже сьогодні е, говоримо про soft skills, і це дуже добре, що ми закладаємо ці речі, але нам треба ще поглиблювати то питання, питання, питання особистісних властивостей педагога. Е, тому що, ну, справді інклюзія починається з контексту, з отої комунікації дитина і контекст, і антропологічне середовище. Оце, оця взаємодія, оце початок інклюзії, оце наше вивчення тої, того всього контексту, тої системи, оце наша інклюзія. А далі вже починаються Ну, якщо є така можливість, якщо вже є згода батьків і так далі, починається діагностика, далі там назначається оздоровчий маршрут, якісь абілітаційні, корекційні, реабілітаційні і так далі. Всі оті моменти, які ми можемо закласти в, власне, в контекст технологічної карти такого маршруту інклюзії. Важливим, дуже важливим моментом, який я не знаю, чи насправді він ну, так дуже послідовно виконується в наших дошкільних закладах чи в наших навчальних інституціях, це, власне, моніторинг. Ну, тут прикладом для нас може бути Німеччина, тому що їхня бюрократія, просто неймовірна бюрократія, але вона забезпечує, колись я вступала в дискусії там на Фейсбуці з такими освітніми, в освітні, освітні портали створювалися, коли дискутували про потребу моніторингу, наприклад, якості професійних, професійних якостей самих педагогів, чи взагалі про проблему моніторингу, що це дуже бюрократично, це дуже накладно в часовому контексті, але ми бачимо тут колосальні результати, якщо, наприклад, взяти певні ініціативи наших зарубіжних колег, то оця бюрократичність, яка стосується моніторингу, вона дуже корисна. Тому що ми можемо, ми, ми, ми не робимо ніяких ходів впусту. Ми не, вибачте на слові, не тикаємо пальцем в небо, коли ми там бачимо дитину і щось там робимо зі знань своїх методичних. А ми, власне, тоді, коли є оцей моніторинг, який там раз в півроку, чи щонайменше раз в рік знову ми проводимо процедуру діагностики психолого-педагогічної, процедуру е, зрізу, покращень е, особливостей там, за, за всіма параметрами, так, розвитку дитини чи загалом стану дитини, тоді ми можемо знову відрегулювати оцей індивідуальний маршрут. Тобто, по великому рахунку, оця ідея супроводу, вона е, стосується саме контексту е, взаємодії дитина і е, це місце, в якому вона зараз перебуває, з усіма, з усіма складовими цього середовища, і з навчальними якимись сітками, і з там виховними сітками, і е, її стан, який покращується параметрично, не за нашими уявленнями про те, що таке важка поведінка чи легка поведінка, не за тим, як вона виконує програму, яка є універсальною часто, а саме з точки зору, умовно кажучи, включення, підтягування цієї програми в індивідуальну сітку навантажень конкретної дитини, от тоді ми маємо реальні результати. Але ці результати, вони тут ще, тут ще один такий дуже характерний, характерна є особливість, яких ми хочемо досягнути результатів в інклюзії. Власне, Дуже часто, ну, принаймні ми стикаємося, ті, хто практикує, стикаємося тим, що результатом на дев'яносто відсотків бачиться нормотиповість. Тобто приходить до нас дитина з особливими потребами, який результат? Результат нормотиповість. Ну, на жаль, знов-таки, і, і медична спільнота, і практики всі скажуть, що, на жаль, ми маємо дуже великий рівень людей з високим рівнем особливих потреб, так скажемо, це порушень. І ця дитина в нашому розумінні нормотиповості не стане нормальною. Принаймні, ми на сьогодні не маємо таких можливостей. Тому фактично завданням інклюзії є досягнути функціональної норми, тобто при тих особливостях, при тих порушеннях, з якими дитина е, існує на своєму орга-, рівні організму, на своєму фізіологічному рівні, щоб вона жила якісно, щоб вона досягла максимальної, максимального благополуччя і, і, і фізичного, і психологічного, і е, почувала себе гідною людиною в тому соціуму, в якому вона є. І щось тут треба нам робити по-іншому. Тобто, коли ми на виході зі школи, чи на виході там з дошкільного закладу, чи там по закінченні усіх можливих здобуття середньої освіти, ми все одно маємо дитину, яка має, залишається з тими самими фізіологічними, психофізіологічними, психофізичними особливими потребами, що з нею робити далі? І оце питання ми маємо ставити перед собою, уже починаючи від ранньої, ранньої діагностики, раннього втручання, вже маємо прогнозувати, і, власне, такий прогноз нам може забезпечити хороша діагностика і е, складання отих індивідуальних карт, індивідуальних маршрутів на кожну дитину. Ну, вибач, вибачте, будь ласка, за такий певний е, сумбур, бо я кажу зразу з літака і зразу на виступ, але сподіваюся, що думку донесла. Дякую вам.
Дякуємо вам. Дякуємо вам, Катерина Олексіївна. Чи є запитання до нашого спікера? Нагадую, що можете свої запитання ставити у чаті.
Наталя Анатольовна, дозвольте мені питання коментувати.
Так, Олена Петрівна, прошу.
Шановна Катерина Олексіївна, дуже рада вас бачити. Хочу вам дуже подякувати за, по-перше, за нашу співпрацю, яка між нашими університетами, і для нас дуже, ну, от, повчально, змістовно співпрацювати з таким потужним університетом, як Львівський, і особисто з вами.
Може підійти у сорочку, а не одяг. І малювати.
І я уявляю, наскільки у вас щільний графік, але, мабуть, до кінця не уявляю, який він був сьогодні щільний. Катерина Олексіївна, дякуємо за ту роботу, яку ви проводите. І дійсно, отака співпраця, взаємообмін, він дуже корисний і для нас і, я думаю, для всіх слухачів сьогоднішньої конференції. І, Катерина Олексіївно, ми рівняємося на Львівський університет і на інші, які є флагмани в реалізації проєктів Erasmus плюс, і хочемо вас принагідно запросити на ті заходи, які ми будемо проводити в межах нашого нового проєкту Erasmus плюс Жан Моне Модуль по соціальній інтеграції. А вам бажаємо здоров'я міцного, вам і вашій родині, Україні перемоги швидкої і до зустрічі, до нових наукових контактів. Щиро дякуємо.
Дякую, дякую.
Дякуємо вам, надіємося на дальшу співпрацю, і ми продовжуємо наш у чаті пишуть дякую за змістовну і гарну доповідь і будуть писати вам ще в особисті за певними порадами до вас. Тому
Дякую, так. Дуже, дуже раді співпрацювати і до перемоги нашої.
до спільної перемоги.
Дякую. Так.